Вітаю, термінове включення. До нас дійшла інформація, що в нашому улюбленому місті щось відбувається. Не буду тягнути, давайте подивимось разом.
З вами репортер Ксенія, і це пряма трансляція з місця подій. Ми знаходимось в центрі спавну, і тут повний хаос. Наскільки ми знаємо, луна переходить в останню фазу. Усі люди в паніці біжать у підвали та бункери. Це кінець світу! Рятуйся, хто може! Що це? Дивись!
Всім привіт! Коротше, одинадцяте листопада і у нас вайп. Выжевание спочатку. В нас нуль речей, немає будинків, ніяких кланів або організацій, ачівок теж немає. Але це ще не все. Додані деякі нові плагіни та датапаки. І нарешті найпомітніше. Нас оточує бар'єр на тисячних координатах, який з часом буде розширюватись. Отже, гра почалася. Але через те, що ми занадто довго намагались зняти початок, наші пригоди почались вночі. Аби як переживши першу ніч, всі розбіглися по різних куточках нашого маленького світу в бар'єрі. Я ж у першу чергу вирішила добути найнеобхідніший ресурс, на мою думку – їжу. Також не завадило трохи дерева, і одразу ж я вирушила під землю, щоб добути декілька корисних речей. Далі все по класиці. Перший вуголь, перше залізо, перші проблеми, які вирішились самі по собі. Перша броня і нарешті перший алмаз, який я знайшла перша на сервері у першу годину гри. Ну, ви зрозуміли. До речі, хочу поділитися з вами своїм способом пошуку алмазів. Спосіб, звісно, не ідеальний, але працює на всі сто процентів. Ну, майже. Для цього потрібно увімкнути показ меж чанків. Зробити це можна за допомогою комбінації клавіш еф три плюс джі. еф три плюс джі. Далі спускаємось до висоти, на якій частіше за все можна знайти діаманти. Google каже, що це до чотирнадцятої висоти, я зазвичай спускаюсь десь на десяту.
Нагадую, що ми граємо на версії один шістнадцять п'ять.
Після цього ми просто викопуємо пространство заввишки три блока по межах чанку. Якщо алмазів все ще немає, то спробуйте прокопати ще трохи нижче. І все, це весь лайфхак. Все працює дуже легко. Справа в тому, що в кожному чанку в Minecraft є хоча б одна кладка алмазів, а це від двох до восьми блоків руди. Також перевагою цього методу є те, що окрім алмазів ти знайдеш ще багато чого корисного. Але є й мінус. Тобі знадобиться дуже багато кірок та часу. Саме завдяки цьому способу я знайшла свої перші два алмази. Зрадівши, я почала викопувати ще чанки навколо, але чи я не ту висоту обрала, чи щось не так копала, я не знаю чому. Я просто ну ніяк не могла знайти ще хоча б один алмаз. Час іде, інші гравці вже познаходили собі набагато більше алмазів, а я все ще копаю ці довбані чанки. У якийсь момент я просто почала забувати розставляти факела, через що на викопаній мною території почали спавнитися монстри. І це мене згубило. Мене вбив якийсь зомбі, доки я копала третій чанк. Я дуже намагалась врятувати свої речі. Проблема ще була в тому, що коли це відбулося, на вулиці була ніч. Мені на допомогу навіть прийшов Міша, але він теж програв у сутичці з монстрами.
Тому ми рятували вже не тільки мої речі. Через деякий час, аби як ми змогли врятувати хоча б Мішині речі. Він же, в свою чергу, приніс мені мої алмази, які весь цей час лежали в скрині. Отже, я знову бомж безхатько, у якого з речей є тільки три алмази та блок грязі. Але не час сумувати. Не так вже й багато я втратила. Хе. Всього-то все, що я встигла добути за три години гри. Окрім алмазів. Не знаючи, що мені далі робити, я помітила, що неподалік місця, де я копала, декілька гравців побудували своє поселення. Один з таких гравців люб'язно погодився тимчасово поселити мене на даху свого будинку, за що я повинна була приносити їм їжу. Тому, поставивши собі точку спавну, я одразу вирушила рибалити у якійсь калюжі неподалік. У такому темпі я провела декілька Майнкрафт діб, після чого, зібравшись із силами, я вирішила знову вирушити до шахти. Коротше, ще раз спускаємось до десятої висоти, і оскільки життя мене ні в чому не вчить, я почала знов-таки викопувати ті кляті чанки. В першому у мене не вийшло знайти алмази, а ось з другим чанком більш пощастило. Трохи пізніше до мене на допомогу прибіг Кілмен, і вже разом ми намагались все ж таки знайти алмази у першому чанку. Але скільки б ми не копали, так нічого й не знайшли. Тому прийшли до висновку, що цей чанк просто проклятий. Далі ми витратили ще декілька годин на викопування інших чанків, і к дванадцятій ночі ми знайшли десь десять алмазів. Після цього я вирішила, що час заснувати собі якесь нормальне місце проживання. Мені дуже приглянулась ця гора, яка знаходиться поряд інших гравців. Тому, недовго думаючи, я трохи розчистила територію від дерев, посадила невеличкий город, скрині, ліжко і, в принципі, все. Так і виглядала моя, так кажучи, база перший час. На наступний день мою голову відвідала деяка ідея. По-перше, я хотіла зачарувати свою броню, а по-друге, продаж зачарованих книжок міг стати непоганим бізнесом у майбутньому. Саме тому спочатку я зробила невеличку ферму тростини, далі загін для корів, після чого знайшла та привела туди корів. До речі, це було не так вже й легко, тому що це все якби на горі знаходиться. Але я впоралась з цим. Молодець, молодець. Хм. Далі знайшла та добула обсідіан, з якого зробила чарувальний стіл, і завдяки всьому, що я робила раніше, я поставила навколо декілька книжних полиць. Йшов сороковий Майнкрафт день, побудувавши портал у пекло та заглянувши всередину, ми виявили, що нам попався не дуже зручний біом. Але від цього, мабуть, тільки цікавіше. Оскільки в мене вже є чарувальний стіл, саме час за допомогою нього покращити мою броню та інструменти. Далі випадково так вийшло, що я почала рейд в селі неподалік, який ми успішно програли. Тому що всі жителі героїчно померли в бою. Тепер в нас нема села.
Але, в принципі, рейд пройшов непогано, не враховуючи бідних селянинів, тому що тепер у нас були деякі ексклюзивні штучки для нашого світу, а саме тотеми безсмертя. До речі, одна людина, не будемо називати її ім'я, тому що воно занадто часто з'являється в моїх відео останній час. Коротше, він просрав свій дорогоцінний тотем одразу ж після рейду. Не знаю, як на це реагувати, думаю, можна просто поспівчувати йому. <laughs> Згодом під час чергових розкопок, по-перше, я знайшла алмази, по-друге, закинуту шахту і спавнер павуків. Одразу ж я підписала його, і повернемось ми до нього трохи пізніше, тому що я трохи не очікувала на таку знахідку, і, якщо чесно, то не вмію робити ферми на павучих спавнерах. Але якщо хтось з вас вміє, напишіть мені, можна у коментарях. Будь ласка, навчіть мене робити ферми з павучими спавнерами. З фермами на спавнерах зомбі все трохи легше. Не так давно я знайшла один такий спавнер, який ми з нашим адміном довго намагались нормально обустроїти. Дуже довго. Якщо чесно, то це зайняло занадто багато часу. Я його декілька разів перебудовувала, потім ще покращувала. І, коротше, зараз ця вся фігня виглядає приблизно ось так. Також мені було дуже лінь робити хоч який-небудь будинок собі, але після того, як мене та моє ліжко декілька разів підірвали кріпери, я вирішила все ж таки переїхати хоча б на свій спавнер. Далі початок грудня. В АСМРовця, як і минулого року, день народження, на який я приготувала йому символічний тортик і зілля левітації, завдяки якому ми змогли відчути себе справжніми космонавтами. Та й не тільки ми. <laughs> І приблизно на цій прекрасній ноті і закінчився перший місяць вайпу на нашому сервері ScamCraft два. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте подобайку і напишіть приємний або не дуже коментар. Ну і звісно ж підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. До зустрічі!